Ваша улюблена рубрика "Персик проти фіалок". Або фіалка Пі. Персику щось не сподобалося. Дивіться. Навіщо ти їх обгризаєш? Бере, просто обгризає, та й все. Тільки от стирчать оці. Вон, попередні обгризані. І тут пелюсточки. Як це ще до цієї не добрався? Персюнь. Що скажеш? Навіщо ти їх обгризаєш? Місця тобі предостатньо на підвіконнику, як з однієї сторони, так і з іншої там. <laughs> Тільки хвостом виляє. Персюнь. <laughs> От вредне. Ходив тільки що грався, лазив по кігтіточці. А це виліз на підвіконник, просто подивилася, що він тут робить, і він фіалки обрізає. Щось гуде. Да, за вікном. Щось гуде. Хай гуде собі. Передавай всім вітання, кажи. Всім вітання. Будьте здорові, щасливі та багаті. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім добра.